Привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні роблю огляд з магазину Рошен. Подивимось разом, які додаткові акції діють до дванадцятого травня, а також нагадаю про пропозиції з минулого тижня, що залишаються актуальними ще тиждень. Наприкінці відео глянемо ціни на деякі цікаві товари, може щось і собі візьму до чаю, як завжди не втримаюсь. Тож приємного перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Почнемо з новинок. Рошен завжди радує цікавими смаками. З'явилося печиво Ловіта Брауні з какао. Виглядає дуже апетитно. Тут сто п'ятдесят два грами в упаковці. За складом це повітряне печиво зі шматочками какао. Треба обов'язково спробувати. Ціна сорок одна гривня сорок п'ять копійок. Ще одна новинка Ловіта Блонді Брауні з лимоном. Назва інтригує, вага сто п'ятдесят два грами, ціна така сама сорок одна гривня сорок п'ять копійок. Новинка – цукерки Flaksi, хрусткі вафельні пластивці з кокосовою стружкою та ніжною білою глазур'ю. Ціна двадцять три гривні за сто грамів. Схоже, це заміна цукеркам Ола Гранола, кажуть, що ті знімають з виробництва. Шкода, але цікаво спробувати новинку. Ще новинка цукерки Flaksi з какао, хрусткі вафельні пластивці з ароматною какао-глазур'ю. Теж по двісті тридцять гривень за кілограм, новинка, яку точно варто взяти на пробу, тож чекайте огляд. Додаткові акції до дванадцятого травня. Мармелад абрикос груша по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Це мармелад із прошарком пастили, вкритий цукром. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка на зефір, акція вже завершилась. І для тих, хто питав, акція на тістечка та торти після восьмої вечора діє до тридцятого вересня. Тож можна брати солоденьке на вечір зі знижкою. Ще продовжили знижку на цукерки Ола Гранола. Ціна зараз дев'ятнадцять двадцять за сто грамів, мінус двадцять відсотків знижка. Супер знижка на батончики Рошето. Тут вага тридцять чотири грами, є три варіанти. В темному шоколаді з горішками та в молочному шоколаді. Майже по вісім гривень. Мені вони дуже нагадують батончик, який колись був, називався «Штучка». Мені здається, що це щось схоже. На вафлі Ваферс діє знижка ще тиждень тридцять відсотків, ціна дванадцять дев'яносто. Є з какао, з молочною начинкою і лимонні. До речі, лимонні мені згодом дуже зайшли. Раніше якось їх оминала, а ви писали, що вам дуже подобається. От і я дала їм шанси, знаєте, не дарма. Тепер теж полюбляю та купую.
Майже п'ятдесят відсотків знижка на шоколад Лакмі тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Є варіанти з печивом, арахісом, полуничною начинкою та вафлями. Шоколад молочний тридцять дев'ять дев'яносто за дев'яносто грамів. З лісовим горіхом та мигдалем п'ятдесят дві гривні двадцять копійок за дев'яносто грамів. І ще така новинка Крамбл Бамбл. Дуже хрумкий, смачний, мені подобається, тридцять чотири п'ятдесят п'ять, тут вісімдесят три грами. Також діє знижка на Монблан Мікс один кілограм. Мені, до речі, в коментарях поправили, тут чотири види цукерок, дві червоні. Ціна за кілограм триста дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Продовжується акція на згущене молоко триста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто, шістсот грамів вісімдесят сім сімдесят. А також масло солодковершкове або солоне по вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Ви писали, що є ще шоколадне, але я його поки не зустрічала. Діє знижка сорок відсотків на цукерки в коробці Cherry Queen сто сорок три гривні десять копійок. Акція на цукерки Candy Nut, м'яка карамель з арахісом і ще є варіант нуга, м'яка карамель з арахісом. Тут один кілограм сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок, вигода двадцять вісім відсотків. Акція ще діє до дванадцятого травня. сорок п'ять відсотків знижка на цукерки в коробках, асортимент Елегант, Класік або Комплімент. Вага сто сорок п'ять грамів, ціна дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Цукерки на вагу Бері одинадцять дев'яносто за сто грамів. Стільки ж коштують і джелі цукерки, теж одинадцять дев'яносто за сто грамів, дуже смачні. Солодка ціна на сливки ленивки двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Коко-чоко коштує тридцять одну гривню за сто грамів. Суперзнижка тридцять п'ять відсотків на печиво Ловіта Класік з кусочками глазурі або з какао і з арахісом. Ціна двадцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок за сто п'ятдесят грамів. Продовжується акція на печиво до кави, масло ваніль або пряжене молоко по шістнадцять п'ятдесят за сто вісімдесят п'ять грамів. триста сімдесят грамів коштує тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Це сімейна упаковка. Рулети в акції Празький, золотий ключик або п'янка вишня по тридцять чотири гривні вісімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Знижка п'ятнадцять відсотків.
Цукерки Боні Фрут, ягідний мікс, літній мікс або цитрусовий мікс. Пишіть, який вам більше подобається. Мені, наприклад, подобається і літній, і цитрусовий. Ціна двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок за двісті грамів. Дуже смачні желейні цукерки. Знижка до дванадцятого травня. Крекер Тукрек з начинкою, какао-горіх або молочна начинка, шоколадна начинка двісті тридцять п'ять грамів, всі в одну ціну тридцять дев'ять гривень десять копійок. Тут п'ять штучок в упаковці. Привезли багато полуничних десертів, єдиноріг сто грамів, ціна двісті сорок дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Гарячий шоколад мікс з маршмеллоу, тут двадцять шість грамів, п'ятдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Налити в чашку гарячого молока сто п'ятдесят мілілітрів, додати шоколад з маршмеллоу, ретельно перемішати, буде щось смачненьке. Сувенірний набір медалі шоколадні сто шістдесят два грами, двісті двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. До речі, цікаво, вигідніше взяти на вагу чи вже готовий набір. Така шоколадна фігурка кошенята сімдесят грамів за сто дев'ятнадцять вісімдесят. Інші фігури по сто дев'яносто вісім двадцять п'ять. Набір цукерок «Українські традиції» сто тридцять два грами, двісті дев'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. На подарунок дуже доречно, тут цукерки з білого шоколаду з трюфельною начинкою. Хто не бачив таку новинку, показую: подарункова валіза солодощів п'ятсот двадцять один грам, вісімсот дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Там дуже багато різних цукерок і горішків. Металева така гарна валіза. Я не втрималася, теж собі щось придбала. Зефір грошевий на тридцять гривень чотири штучки. Дуже мені сподобався, тож взяла ще. Спробую також цукерки Candy Nut, це більше як батончики, взяла три штуки на двадцять дев'ять гривень. Тістечко Шокомілк дві штуки на п'ятдесят п'ять гривень і тістечко Брауні тридцять вісім гривень за одну штучку. Усього вийшло на сто п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Я не беру багато, просто щоб було щось смачненьке до чаю на тиждень. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, мені дуже приємно бачити вашу підтримку. І чекайте відео з дегустацією новинок, обов'язково буде.